Так, пане Олександре, місця здавати не будемо. Розкажіть, будь ласка, про квіти, які ростуть в самому центрі Тернополя, як вони називаються, і про те, що вони снігу не бояться. У нас на вулиці, нагадаю, 31 січня.
Називається він морозник кавказький.
Красота.
Цвіте тільки взимку,
Ще такого не бачив.
під снігом. Але він росте не тільки тут.
А де ще?
У мене він росте вже років 30. За ці 30 років я вже пороздавав чоловік 50, в мене вже взяло їх. А де я взяв, я не знаю.
Красота. Тобто період його цвітіння – це які місяці?
Ну, от з грудня.
Фантастика. Як же ж він витримує мороз? Я пригадую, що ми з вами з-під снігу його добували.
Так. Бач, не змерз.
Красота. Ми мерзнемо, а він не мерзне.
А от тільки буде весна, то квітки біле стане зеленіти.
Ага. Угу.
От, і до тепла він відійде повністю.
Я одного не розумію. Цвіте. Ну, знову ж таки, я не настільки детально цим всім цікавлюся. Ну, природньо було б, щоб квіти запилювалися. Взимку, звичайно, що це неможливо і нереально. Виникає питання, яким чином він має продовжувати своє існування в таких умовах?
Ну, я продовжував і розмножував діленням куща.
Ага. Тобто не йде мова про те, що якось ну, умовно кажучи, береться...
Ні, сіяти нічого не сіялося. А коробочка якась утворюється там, ти знаєш?
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Я от зараз подумав, що якась коробочка утворюється.
Але це взагалі щось унікальне таке.
Це
Таке листя цікаве.
вон вже пуп'янки нові, бачиш?
Угу.
Наростають нові пуп'янки.
Красота. Угу. Гарно.